Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьме червня. Ми з Лізі та Річардом е, приїхали до Ікеї і, можливо, зробимо якісь покупки, і також ми тут пообідаємо. Я приїхала до Ікеї, щоб провірити контейнери для зберігання вдома, особливо для кухні. Я хочу щось придбати, якщо мені сподобається. Бачу різноманіття контейнерів. Але я хочу знайти дуже красиві, такі, які дійсно мені сподобаються. Ми також заїжджали у магазин Tesco, і я була в супермаркеті Morrisons, і там е, перевіряла асортимент. Е, Там мені також контейнери сподобались, але я хочу і е, в Ікеї подивитись. Річард завжди каже, що я помішана на рожевому кольорі. Да, мені е, рожевий подобається, але от я йому сказала, така от комбінація е, в квартирі мені е, також подобається таке поєднання кольорів, як гірчичний та е, темний синій, або, наприклад, е, колір морської хвилі дуже добре було б в такому поєднанні. How are you today?
All right.
Oh, very good. Do you like to be in IKEA?
Not really.
Not really. Okay. I think after dinner you will be better.
Yeah.
Okay, good.
To be fair, I am hungry because I've not eaten anything.
Зараз пообідаємо в ресторані першим чином, а потім все інше. То вже всі зголоднілі.
See ya.
Тут ми зараз проходимо біля тістечок. Е, Я так вважаю, ми тістечка не будемо брати, але все ж таки подивитися на них завжди цікаво.
To be fair, I've got nice cake.
Це чизкейк з е, лохиною та малиною. Коштує два дев'яносто п'ять шматочок. Райдужний. Такий я такий ще не куштувала, але також лише розглядала. Але коли я бачу тірамісу, і особливо це в новому вигляді, я хочу все ж таки скуштувати. Ми з Річардом розділимо одне тірамісу на двох. Сьогодні замовити порцію з meatballs за шість сімдесят п'ять. Туди входять дванадцять е, яловичих котлет. А я замовлю також таку страву, але з е, дитячу порцію маленьку.
Yeah, please, love. Are you having jam on yours, Mabel? Yes, please. I, I don't want a lot. All right.
Yes, gravy and peas.
Peas.
And gravy as well.
So you said gravy?
Gravy, a lot, a lot of gravy. Yeah, yeah, yeah.
A lot of gravy. Would you like all over?
Uh, yes.
Everywhere?
Yeah.
Yes. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Enjoy. Yes.
I just said that I might need help taking it to the table.
Some garlic bread? Thank you very much. Thank you. Enjoy.
Види лимонадів, вони дуже смачні, є газовані, є не газовані. Так, що я виберу? Е, на жаль, смородини немає. Так, raspberry. Разу нам пощастило сісти біля вікна. Майже завжди ці місця зайняті. Завжди дуже добре так от зібратися в Ікеї. І коли ми збираємося всі разом, завжди
What drink have you got for?
Lingonberry.
щось їмо. Yeah, always good to, to be here.
Mm.
Дитяча порція meatballs в Ікеї, а це от доросла порція. So you have a portion for adults.
Mm.
It include eight or twelve?
Twelve. Twelve.
twelve. З дванадцятью котлетами доросла порція, а для дітей з чотирма.
One one?
Ще.
Why has he not been?
No. No.
Нева. Угу. Mm.
Tell him one time he should go down and see the Harry Potter studio.
Це завжди чудово.
That one I tried. Nice.
Також скуштуємо цей торт.
Mm.
Mm.
It's very nice, isn't it?
Mm.
Дуже гарний бісквіт. Yeah, very tasty as well. Розглядати товари. Ще є отакі от гарні посудини для зберігання. Вони по чотири фунти. Ціни тут дуже гарні. Така софа вісімсот п'ятдесят фунтів. Колір також приємний. Тут є різні кольори, це також дуже гарно. Не лише все чорне та сіре. У зал потрібно буде купити шафу. І ми завжди звертаємо на них увагу, які ми бачимо. Але ще не наважилися купити. Оця мені подобається. Шафа також дуже цікава і ціна гарна. Та коштувала сімсот у цілому, ця шістсот фунтів.
The Grinch.
She is the bloody Grinch.
Feel comfortable?
Yeah.
Okay. триста, триста фунтів.
Mm. I'll be, I'll be getting these.
Too expensive.
I think it's expensive. I think prices are quite good.
It were too expensive. It were really expensive.
two hundred.
I don't know, that's why I said no.
Угу.
Mine was cheaper.
Подушки велюрові, гарний матеріал.
She's not looking for her. She's looking
чотири п'ятдесят. Шафа.
Так, триста сімдесят вісім ця секція і триста тридцять інша секція. Ціни гарні. Так, це інший стиль.
I, I think I think two of those other ones would be probably, yeah, yeah.
Uh, I think the previous one was the best, yes.
Mm.
Ще декілька контейнерів для дому. Так, да, хочемо зробити дім більш затишним та м, таким зручним для проживання, і щоб у нас там порядок завжди був. Різні, різні кольори шкафів, які ми вже продивилися, але ми надаємо перевагу світлому кольору. Але такі також цікаві.
I suppose that glass door cabinet's all right.
Цей також дуже красивий. Угу. Це як е, дисплей-кабінет.
Yeah.
Це як сервант.
What do you think to that?
Угу. Um, I don't know. I think uh, second one was the best.
Mm.
Ще один. You know what do I like here? Because here we have also transparent uh, side. М, Бардак всередині. О-о. Це знамениті стільці з Айкії. По шістдесят фунтів вони тут коштують. Do you feel comfortable?
Mm?
Yeah. Звичайні органайзери. Прозорі контейнери по чотири фунти. Ця поличка дуже красива. Такий декор більш підходить для будівель, де висока стеля. Мені також сподобалось таке постільне. Дуже гарні, приємні кольори. І підійде для нашої спальні.
Yeah.
п'ятнадцять-тридцять п'ять фунтів. Це залежно від того, беремо наволочки чи підодіяльники.
Yeah.
You do know the um to stop um gnats and mosquitoes.
Oh my God, I was scared.
Scared me.
<laughs> Oh my God. It's python, це великий питон.
I've already told Dad to buzz off.
Ага. Oh, I better like lion.
Get it? <laughs> Stop monkeying around.
Дурачимось.
Dad.
Uh,
Я також мрію про таку ск- скляну зеркальну стіну. Розглядаємо різні контейнери. Е, Такий коштує чотири фунти. Ціна нормальна. Е, Форма така от овальна. Навіть не знаю, можливо, з Tesco мені більше подобається, чи тут. Так от. Ще потрібно подумати. Ціни в середньому чотири фунти на такі всі контейнери. Багато посуду. Тут також міняються кольори. Вихід, і побачили такі гарні рослини. Скільки ж вони коштують? Do you see the price?
Um, no.
No. дев'ять фунтів. Така краса.
I don't know.
Ну, лише роздивилися все, нічого поки не купляємо, але нам цікаво приходити в Айкію просто для прогулянки та пообідати тут. Але маємо якісь гарні ідеї, нам шкафи сподобались. Можливо, навіть ми і замовимо шкаф тут. І зараз ще зайдемо і з'їмо морозиво. Для морозиво я ще візьму мій улюблений сироп із таких от е, ягід. Він тут коштує три сімдесят п'ять за таку бутилку. Дуже смачний. Це як такий насичений густий сік. В Ікеї тут є три види сиропів, я не можу це перекласти. Е, Це, я так розумію, кислиці чи щось таке. Це елдербері, це як бузина, я так вважаю. А це чорна ягіда або лохина. Дуже смачно все.
I don't know how you do it. Oh, it's gone, because it's not gone through.
Саме у цьому кафе у них є чорна смородина, і я люблю її дуже. Тому візьму тут. О, добре. Це взяла без газу, а тут також є і з газом.
Дуже смачне, і тут сервірують лише маленькі порції, це також дуже добре. Я ще вирішила скуштувати хот-дог, я ні разу не їла у Ікеї, але все дуже смачно. Шопінг в Ікеї, е, майже просто поїли тут, пообідали, дуже смачно все, і зараз їдемо додому.